Павло Вишебаба. Оповідання «Марсіани». Зображення величі духу, людяності, чуйності, героїзму захисника України. Павло Вишебаба – воїн та письменник. Павло став співзасновником громадської організації «Єдина планета», яка виступає за припинення експлуатації тварин. У 2016 році заснував музичний оркестр One Planet Orchestra, де став вокалістом. Гурт виконує авторську музику на вірші Павла Вишебаби. З 24 лютого 2022 року боронить Україну у складі 68-ї окремої єгерської бригади імені Олекси Довбуша. За словами Павла, йому знадобилося 3 місяці, щоб почати думати українською. Він навіть вирішив перекласти вірші, які з 10 років писав російською, але оскільки йому не сподобався результат, то залишив їх незмінними. «Марсіани» – це історія, заснована на реальних подіях. Оповідання базується на реальних подіях початку повномасштабного вторгнення. Військові знаходять прихисток в покинутому дитячому садочку під час бойових дій на Донеччині. Заходити до людей у тимчасово покинуті хати навіть думки не виникає, шукаємо щось інше. Частина наших розселяється у крихітній амбулаторії, нам же залишається єдиний варіант – дитячий садочок. На дверях знаходимо записку українською, наче написану саме для нас. Всі працівники садочку евакуювалися, але ми віримо, що повернемось. Якщо вам потрібно переночувати, будь ласка, не ламайте двері, ключі заховані тамто. Вода вмикається тамто, потім перекрийте. Відчиняємо ключем двері та заходимо усередину. Там молочний запах, маленькі стільчики, м'які іграшки, манежі та крихітні ліжка з білими простирадлами. Наче діти були тут ще зранку. Дитячий садок ніби зупинений час. Заходжу в актову залу, де стоїть фортепіано, на стінах штучні квіти, рожеві стрічки та дитячі малюнки. Там молочний запах, маленькі стільчики, м'які іграшки, манежі та крихітні ліжка з білими простирадлами. Про що нагадують залишені дитячі речі?
Це символ мирного життя, дитинства, безтурботності. Це контраст між двома світами – світом дитинства і війни. Залишені дитячі речі стають нагадуванням про те, що війна відбирає у дітей. Дві записки – два світи. Перша записка символізує мирне життя, яке було до війни. Вона є свідченням дитячої безпосередності та віри у добро. На дверях знаходимо записку українською, наче написану саме для нас. Всі працівники садочка евакуювались, але ми віримо, що повернемось. Якщо вам потрібно переночувати, будь ласка, не ламайте двері, ключі заховані тамто, вода вмикається тамто, потім перекрийте. Чому записка, залишена на дверях садочка, є свідченням віри в те, що війна закінчиться і знову все буде як раніше? Не ламайте двері. Вода вмикається тамто, потім перекрийте. Записку залишили з тою метою, щоб той, хто зайде до приміщення дитячого садочка, пильнував про меблі, пильнував про воду. Адже все це потрібно буде для тих, які повернуться знову у свій рідний дитячий садочок. Уявна записка військових до дітей – це вираження болю за зруйноване дитинство, надії на мирне майбутнє. Ми не встигли залишити записку відповідь і пошкодували. Але якби змогли, написали б таке. Дорогі діти, до вас прилітали марсіани. Вибачте, що з необачності зламали одне підвіконня. Серед наших марсіанських інструментів не було таких, щоб полагодити. Все інше прибрали, як для своїх дітей. Якщо ви читаєте це, значить на землі закінчилась війна і ми повернулись на Марс. Мріємо залетіти до вас в гості на концерт в актовій залі, так що готуйтесь добре. Записки є символічним діалогом між минулим та майбутнім, між дітьми та воїнами.
Узагальнений образ українського воїна. Він втомлений, але зберігає людяність, незважаючи на жахіття війни. Відчуває біль за зруйноване дитинство та відповідальність за майбутнє. Харків'янин Ромчик сидить серед всього цього на стільчику і взявся руками за голову. Хлопці, вас не накриває? Мене накриває. Цього всього не має бути. Тут мають бавитись діти, а не ми ходити з автоматами. Ми зараз тут все зіпсуємо. У всіх подібні до Роми відчуття. І ми, як не хотіли повечеряти і лягти спати, приймаємось до справи. Насамперед всі знімають взуття. Знаходимо пилососи, ганчірки для підлоги та прибираємо те, що ми вже встигли натоптати. Скручуємо килими, складаємо в бік іграшки та білизну, щоб раптом нічого не вимазати. Героїзм та людяність українського воїна. Чому українські бійці прибирають помешкання? Чому оповідання називається «Марсіани»? На початку оповідання жартівливе порівняння військових з прибульцями через схожість териконів з марсіанськими пейзажами. Хлопці з різних куточків України вперше бачили терикони і знімали їх на телефон. Кохана, дивись, ми висадились на Марсі, будемо колонізувати. Це ідеальна планета, бо тут немає росіян, коментував один із них свою зйомку для дружини під гигикання інших. Помаранчево-руді насипи дійсно нагадували марсіанські пейзажі. Чому марсіани? Остання записка. Дорогі діти, до вас прилітали марсіани. Вибачте, що з необачності зламали одне підвіконня. Серед наших марсіанських інструментів не було таких, щоб полагодити, все інше прибрали, як для своїх дітей. Якщо ви читаєте це, значить, на землі закінчилась війна, і ми повернулись на Марс. Воїни, потрапляючи в місце, де все нагадує про мирне життя, відчувають себе ще більш чужими та відірваними від звичного світу.
Вони ніби з іншої планети, марсіани в цьому колишньому світі дитинства, який війна безжально зруйнувала. Війна руйнує дитинство. В оповіданні Павла Вишебаби «Марсіани» контраст між війною і дитинством, між брудом, смертю та чистотою, безтурботністю дитячого світу. Оповідання «Марсіани» базується на особистому досвіді Павла Вишебаби та його побратимів під час початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну. І, напевно, одним із ключових запитань є запитання, яке автор поставив у своєму творі. Чи можливо зберегти людяність в умовах війни?